Кавалерочка, от цікаво, скільки з вас знайшли вже код? От мені ра- цього тижня, та, мені дуже-дуже цікаво.
Оцього тижня. А ну, хто знайшов, можете поставити в коментарі плюсик або щось таке?
Ні, ну а може то інкогніто знайшли.
І, ні, та просто, як то інкогніто, то в кінці кінців все одно всі будуть знати. Мені просто цікаво, чи, чи взагалі знайшли, чи ні, бо я дуже добре заховав.
Та в кінці. Я думаю, що знайшли.
А цей. А запитай кавалерочки, чи зайшло їм ті розіграші, чи ні, чи то така містер.
Кавалерочка, вам розіграші, як вам розіграші, які проводив Сергій? Бо дуже-дуже цікаво, чи сподобалися, чи ви задоволені, хто отримав тачу.
Чи може щось змінити? Якщо хтось хоче щось змінити, то ну, напишіть, що, що, наприклад, там.
Сергій змінить, та. Ви напишіть, ви головне пишіть.
Ну, та щоб я.
Берете руку, включаєте на телефоні клавіатуру і пишете.
Просто називається ком'юніті, щоб ми знали, що до чого, як, і там вже будемо розбиратися.
Таке, с- що таке конюніть?
Ком'юніті то ніби зв'язок, можна так сказати.
Ага.
Так що, кавалерочка, кому не, не важко, а ну напишіть плюсик, хто знайшов той код цього тижня.
Аж самі цікаво, скільки людей знайшло.
Мені теж.
Давайте, кавалерка, стрі... стріпайтеся добре, напишіть плюсики, хто знайшов код.